Божественна літургія складається з трьох частин: проскомидії, літургії слова і літургії вірних. Під час проскомидії відбувається попереднє приготовлення хліба і вина до священнодійства таїнства. Слово проскомидія в перекладі означає приношення. Проскомидія відображає не лише народження Ісуса Христа, але й Його страждання, бо Син Божий для того і воплотився, щоб постраждати і вмерти за спасіння світу. Жертовник, на якому звершується проскомидія, символізує собою Вифлеємську печеру, де народився Спаситель, і гору Голготу, на котрій він був розп'ятий, а дискос – ясла і гріб Господній. Сама Божественна літургія розпочинається з благословення священника, благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Уже перші слова літургії вказують нам на те, що місце, куди ми входимо, щоб здійснити словесну службу, благословенне Царство Святої Тройці. Про це свідчить троїчність багатьох частин літургії.